Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні поговоримо про критичний статус та резидентів Дія.Сіті. Наша компанія Бухгалтер-Консультант допомагає нашим клієнтам, а саме ай ті-компаніям та виробникам Б П Л А, стати резидентами Дія.Сіті та отримати критичний статус. Як це відбувається? Якщо ви займаєтесь розробкою програмного забезпечення або виробляєте Б П Л А, ви маєте можливість стати резидентом Дія.Сіті. Резидентство Дія.Сіті можливо у двох випадках. Якщо ви хочете бути стартапом, то вам не обов'язково відповідати середній чисельності найманих працівників дев'ять та не обов'язково відповідати розміру заробітної плати дві тисячі євро. Ви можете цих критерій не дотримуватися протягом поточного року та наступного за ем, моментом, коли ви переходите в статус резидента Дія.Сіті стартапу. Тобто у вас буде буферний період, майже два роки, якщо ви відкриваєтесь, так, до прикладу, в поточному році створюєте юридичну особу. Протягом поточного року та наступного у вас буде буферний період для того, щоб в кінці другого року відповідати критеріям вже резидента Дія.Сіті та з третього року стати повноправним, повноцінним резидентом Дія.Сіті і відповідати вже всім критеріям. На відміну від стартапів, саме резиденти Дія.Сіті повинні вже з першого місяця, коли вони вступили в резидентство Дія.Сіті, відповідати повністю всім критеріям і середній чисельності найманих працівників дев'ять, та маєте відповідати середній зарплаті не менше двох тисяч євро. Відповідно, щоб відповідати цим критеріям, вам потрібно вже підготуватися заздалегідь та подавати заявку і бути готовим наймати спеціалістів або по гіг-контракту, або по трудовому договору. Також, після того, як ви стали резидентом Дія.Сіті, або стартапом, або повноправним резидентом, ви можете подаватись на критичність. Критичність зазвичай для Дія.Сіті дають по трьом основним критеріям. Перше – це відсутність боргів по сплаті податків. Друге – це заробітна плата не менше двадцяти тисяч гривень за певний період. І третє – це резидент Дія.Сіті. Тобто, в принципі, для того, щоб отримати критичний статус, немає вимоги мати якусь конкретну кількість працівників або мати якісь певні вимоги по зарплаті. Головне, щоб це була зарплата не мінімальна, а не менше там двадцяти тисяч гривень за певний період. Місяць в даному випадку, тому що в нас з першого січня двадцять п'ятого року звітність по працівниках є місячною. Тому щомісяця ми подаємо звітність і розраховуємо середню зарплату, дивимося по цьому критерію. Як тільки ви стали резидентом Дія.Сіті, найняли директора, виплачуєте йому зарплату, наступним етапом може бути вхід у статус критичний та з подальшим бронюванням працівників не більше ніж п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних ви можете забронювати. Ми допомагаємо з етапами відкриття юридичної особи Дія.Сіті. Далі надаємо бухгалтерський супровід резидентів Дія.Сіті. Також допомагаємо отримати та сформувати всі документи, подати на отримання критичного статусу. І далі а, ви працюєте, отримуєте доходи. Важливо, щоб ви, як Дія.Сіті, отримували доходи від тих діяльностей, які передбачені в переліку. Тобто є певні види діяльності, згідно яких у вас має бути не менше, ніж дев'яносто відсотків доходів саме от від цих видів діяльності, які передбачені по критеріям Дія.Сіті. І після цього за перші півроку, коли ви були резидентами, подається звіт на підтвердження статусу резидентів Дія.Сіті, і він, в залежності від того, чи ви резидент, чи ви стартап, буде або з аудиторським висновком, або без аудиторського висновку. Це перший звіт, який подається через Дію про підтвердження саме Дія.Сіті. І наступний звіт – це буде вже річний звіт з аудиторським висновком обов'язково, який підтверджує оці всі критерії, які передбачають, що статус резидентства. Тобто ви повинні відповідати певним критеріям, аудиторська компанія перевіряє ці критерії і надає висновок, чи ви відповідаєте цим критеріям чи ні. Тобто вимоги по кількості працівників, по середній зарплаті та по видах діяльності, які ви надаєте. І щоб це було не менше, ніж дев'яносто відсотків від основних видів діяльності по Дія.Сіті. В принципі, ось такі критерії резидентства Дія.Сіті. Ми допомагаємо як супроводжувати компанію резидента Дія.Сіті, так і проходити аудиторську перевірку. З нашого боку ми супроводжуємо цей процес і комунікуємо з аудиторською компанією та з нашими аудиторськими компаніями-партнерами. Можемо запропонувати вам варіанти співпраці. Також наша компанія «Бухгалтер-консультант» з часом буде теж надавати послуги обов'язкового аудиту резидентів Дія.Сіті, тому слідкуйте за оновленнями. Ми про це обов'язково повідомимо на нашому каналі «Бухгалтер-консультант», коли таку послугу зможемо надавати. А це, я впевнена, буде доволі скоро. Дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимося з вами у наступних відео на каналі «Бухгалтер-консультант». Всім па-па!